Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, а так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, так соловейко не затих.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердито вітер завива, додолу верби гне високі, за горами хвилю підійма. І блідний місяць у ту пору де-де виглядав, неначе човен в синьому морю, то винирав, то потопав. Ще треті півні не співав, ніхто ніде не гомонів. Сич у гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так і соловейко не дає.
Іде, іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, і дивується, чому не йде, а по правди науки.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечірня коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
І вам слава, сині гори кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Боритеся, поборете, вам Бог допомагає. За вас слава, за вас правда і воля святая. Тарас Григорович Шевченко. Слава Україні!
Героям слава!